Друзі, всім добрий ранок. Випустив курку гуляти. Хочу вам зняти відео, як розпізнати серед інших великих курей квочку. Добрий ранок поближче. От. Дивіться, насамперед, квочка часто сидить біля кормушки. Ну це так, образно, там, тому що як кури жруни. А ось дивіться, у неї гребінь став, якщо помічаєте за куркою, що у неї став гре... гребінь менший в розмірі, блідніший. <clears throat> В неї постійно широкий хвіст, вона така, як шерсть, шерсть, пір'я дибом. Це означає, що вона квочка. А, а ще для квочки характерний такий звук. Зараз. О, чули? А тепер зараз буде квокати. Бігати і квокати. Вона дуже, бачите, п'є, тому що вона довго сидить. Вчора лише виходила з яєць, я її щодня випускаю. От, зараз почуєте той звук. О! Чуєте це рок-крок-крок. Це характерно саме для квочки, тому що вони, бачите, так. Ой. Бо деколи є ще такі кури, що квохкають, але типу ще не сидять. А й в курки таке, бачите, вона бігає, швидко ходить, типу вона дуже бігає, так скоренько гребеться, гребеться, і потім вона десь зникає, вона сідає на гніздо. Якщо не знаєте, де ваша курка сидить, прослідкуйте, куди вона буде йти. От за нею так прослідкуйте, і ви будете бачити. Оця квочка дуже легенька, тому я її випускаю часто. Я її підняв, вона худа, худюща. Бачите, тут квочку не складно розпізнати серед інших курей. Тому всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім па-па-па-па.